Всім привіт із сонячної Італії. Хто за активний відпочинок, після якого ще треба день відпочивати. Е, до мене приїхала сестричка, яка живе під Києвом, працює в Києві. Що вам сказати? Ми бачились, е, кожен рік ми бачились. От кожен рік ми з нею бачимося. Робимо, організовуємо ці зустрічі, або я їду в Україну, і там виходить, що до неї додому, додому вже якби приїжджаю, у нас хата на двох напополам. І два роки підряд я в Україну їздила, перед цим вони до мене. В цьому році я не знаю, як вона приїхала до мене, тому що вона з тих, що, не, що побачила море в сорок років, саме італійське море. До цього вона його не бачила, вона нікуди не їздила. Е, такий характер, такий характер, що вона не може просто поїхати до моря, зняти будинок і ходити кожен день на те море. Що я хочу сказати, коли ти не живеш поруч весь час, все одно от якісь дні тобі треба для того, щоб притертися, проявити себе, виявити характер. Е, діти так само. Взагалі діти між собою, тут вони балакають, тут вони наче сваряться, але вони все одно дружать. На це потрібний час, а часу нема. Вчора ми день просрали. Це був понеділок, там от один із днів, що вона до мене приїхала, ми просрали. Як би ти не намагався щось організувати, ти це не організуєш, якщо людина, я не знаю, як треба підштовхувати. Так що моя рекомендація, тому що є багато таких, хто роз'їхався по світу, але хочеться зустрітися, хочеться гарно провести час. Але не будемо лукавити, не будемо ставити гарну картинку. От у нас такі характери, що ми все одно дружимо, ми все одно любимо один одного, ми не розсваримося. Тому що до цього були часи, коли ми жили дуже добре, душа в душу, синхронно, нас об'єднувала мама. Кому буде, ну, тому що не завжди з чоловіками складається, чоловіки були такі, що самі по собі жили. На Пасху щось готовиш, посилаєш в магазин, вони приходять вже на другий ранок вже з святою, свяченою Пасхою. Такі в нас були чоловіки. Нас це, напевно, об'єднувало.
Тому моя порада, якщо ви хочете десь зустрітися з рідними, напевно так, їдьте до якогось моря, на нейтральну територію, тому що на морі, коли ти отак біля моря якийсь будиночок, ну ти ну, сто відсотків ти не прохукаєш день. Ти все одно вийдеш до моря, підеш додому. А, кажу їм, що вас треба щодня вивозити на море, і тоді все буде <laughs> добре, і день пройде дуже добре. Тому що на вчора запланували і багато чого. Знаєте, коли не було автомобіля, то ми собі сиділи, сиділи вдома і було класно. А це ж хочеться виїхати кудись, хочеться вдихнути тим повітрям. Як мені пишуть, організуйте сестриці хороший е, відпочинок. Намагаюся. У нас все добре, ми на морі. І, звичайно, зранку і тако до після обіду навіть сидіти на морі. Ну, це вже важко, навіть е, шкіра твоя один день має відпочити. Тому хотіли частіше, але так, ну нам з морем пощастило, пощастило з моря. Чому я це розповідаю? Тому що не надійтеся на ідеальне. На ідеальне, ну так, от, от ми, знаєте, є взагалі, коли сестри одружуються і чоловіки не хочуть спілкуватися чи ще щось. Ну, є історії просто, коли сестри і не спілкуються. Я кажу, в пам'ять про маму ми не маємо права такого робити, тому що кожного з нас народила мама, кожного з нас вона любила і вона б хотіла бачити, як ми дружимо. Ну, у нас така сім'я була, що ми дружимо. І двоюродні ми виросли всі разом, ми дружили. Як у вас? Що ви там робили за ліскою? Хочеш плавати? Перші коски зав'яжемо, будеш плавати. Знаєте, хто більше вкусив це життя і зрозумів? Шанель. Саме більше зрозуміла життя Шанель, да? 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 Отак от.
Ну, так і так.
Алоха, любимый муж.
Да.
Котячі мамки і собачі.
А Шанель? А Шанель?
Ми забули Шанель. Ти одв'яжеш сама?
Мама, я придумала.
Ти згадала.
Оце
Чекаємо тебе тут?
оце собі
Хто новенький?
Дивись, це новеньке.
Що саме новеньке?
Ну, трейлер, біля нього палатка така розкладається.
Тут, що ти, що ти взяла, що воно новеньке все? Воно в тіньочку стоїть, притіньонне.
Тут вообще хорошо, тут, наверное, не жарко.
Там трейлер і біля нього розкладено все. Щас.
Тут, наверное, я, я от не знаю, що прям робити тепер, якщо ти на мене обідати.
Марія Шанель по пляжу прогулює, наче яку модель. Всі дивляться.
Шанель прийшла на одіяло і я
Да? Хто так зробив?
Одна дівчинка так, ну зато тьоті з дядями їй понравилось воно всім. Пройшлись по пляжу, прогуляли. Все, у нас вийшло на каву сходити. Ми молодці. Хто молодці? Ми молодці, бачиш, запечатліли похід на каву. Але чоловік дзвонить, каже, боже, як до... Ви ж, каже, не дзвоните, не показуєтесь. Зайняті весь час. Каже, то я вас хоч в цьому, в Ютубі по телевізорі дивлюсь, що ви там займаєтесь. Отак от.
Come stai? Tutto bene.
Бене.
Collana, non c'è soldi. Perché tu quanto parlare comprare lunedì? Tu parliamo comprare lunedì. Martedì. Vuoi comprare? Comprato? Ui. Cosa?
Марія не живе стандартами. Зазвичай італійці після того, як поїли, в воду не лізуть. Ну воно дійсно ото підпирає. Треба почекати з півгодинки, тоді в водичку. Водичка сьогодні дуже гарна, дуже. Навіть занадто. Є трошки людей, але ніхто не плаває. Один питав, що вже потопились, ті, що питались плавати. Ні, щось вони не до обіду, не після обіду сидять, ну, дійсно. То якась буває компанія збирається, до воді сидить, а це. Там дідушки, бабушки зібралися, внучка біля них одна, щось до Марії прибігала, їм не подобається, що там внучка бігає. А, що? Іду, іду до тебе, йду, іду. Іду. Можна сказати, день удався.